Привіт! Хочу показати вам, як можна обробити шлицю, не закриту підкладом. Я підготувала частину креслення, дві деталі я заготовила. У мене шлиця по ширині 4 см. Я зробила відкосок на 0,7. По висоті я відкладала 20 см до цієї точки. І на 2 ще піднялася вгору для того, щоб зробити оцей нахил. Я додала на обробку по 1 см і по низу додано 3 см. У мене дві деталі, вони, звичайно ж, дзеркальні. Викроєні деталі треба проклеїти в місці шлиці, але перед цим треба розібратися, де буде верхня шлиця, а де буде нижня. Я перевертаю деталі на лицьовий бік і дивимось. У нас ось так вони мають бути суміщені по середньому шву, ось тут. І далі ось так в готовому вигляді буде виглядати шлиця. Тобто ліва деталь, якщо ми дивимося з лицьового боку, вона має бути зверху і накладатися на праву деталь. Тобто ця деталь буде нижньою шлицею, ця деталь буде верхньою шлицею. Перевертаємо на виворітний бік і дивимось. Ось тут у нас буде до цього місця прокладений середній шов, деталі будуть між собою з'єднані, і далі вони будуть з'єднані по цьому шву. Ось так буде загорнута верхня шлиця, а ця буде просто ось так відгорнута. Верхню шлицю деталь ми проклеїмо всю. Можна тут навіть зайти на пару міліметрів на основу. Я проклеїла деталь, це дублерин, і дублерин викроєний по дольовій, так само, як і самі наші деталі основи. Це дольовик, і дольовиком шматочком проклеїла кут, де будуть дві деталі суміщатись, тому що це точка, де можливі розриви під час експлуатації. Так? Низ припуск я не проклеювала. Ми прокладаємо цей середній шов, яким у нас суміщені дві деталі. Зверху в кут і в кутку ставимо закріпку. Далі нам треба буде запрасувати шлицю відповідно до того, як вона у нас буде носитись. Ми вирішили, що вона буде направлена з вивороту в правий бік. Шов в такому випадку буде запрасований також вправо. Але якщо у вас шлиця знаходиться, наприклад, на спідниці, по центральному шву спинки, то, скоріше за все, в цьому шві вище у вас буде знаходитись блискавка. І якщо ви сюди вшиваєте блискавку, то, відповідно, цей шов у вас має бути розпресований ось таким чином. А значить, в цьому місці треба робити надсічку, і це дозволить надсічку в цей кутик, не дорізаючи до кута пару міліметрів. Це дозволить вам розпресувати цей шов ось так. Відповідно, і оверлоком у вас буде тоді оброблятись окремо ця деталь, окремо ця деталь. У мене запресований в одну сторону шов буде оброблятись по цій стороні оверлоком. У мене прокладений центральний шов, в кінці поставлена закріпка. Я відмітила собі контрастною ниткою лінії згину низу і лінії згину шлиці. Мені треба запресувати центральний шов на сторону шлиці. Верхню шлицю я запресовую по нашій відмітці згину і запресовую низ. Ось так. У нас формується кут. Нижню шлицю, вона у нас буде накладатися на верхню. У нас тут буде запресовуватись тільки низ, і от коли ми пресуємо низ, нам треба проконтролювати, що у нас ось ці низи два чітко співпали по рівню. Ось тут треба запресувати все однаково. Я запресувала середній шов, шлиця верхня, запресований згин, далі запресований низ, ось так. Далі накладена нижня шлиця, ці краї урівняні, і запресований також низ. Тут ми контролюємо, щоб у нас збіглися низи. Якщо перевернути на лицьовий бік, у нас має чітко співпадати низ в цьому вузлі. І далі ми можемо обробити деталі оверлоком. У нас буде обробка низу оверлоком, один бік, другий бік. Тут я зрізаю 1 см, обробляю оверлоком по лицьовій стороні. І цю деталь я обробляю оверлоком з цього боку. Я обробила зрізи оверлоком, а тут 0,5 зрізала, ось видно нашу відмітку.
Тут не зрізала оверлоком нічого, запрасувала якраз на строчку оверлочну, низ обробила оверлоком також, і оцей кутик уже обробила ось так по нашому запрасованому низу, загнула край в край, проклала строчку, далі вивернула кутик, добре його виправила і запрасувала низ разом із кутом і разом із ось цим згином. Зараз по цьому згину я прокладу відстрочку. Якщо у вас цей згин ви хочете зробити більшим на 1 см, я, в принципі, так і планувала, але якщо 1 см відгорнути, то ось тут у вас не вистачатиме припуска для обробки, тому коли ви кроїте, треба одразу кроїти так, щоб у вас ось тут з цієї точки припуск вгору йшов. Тобто краще покроїти спочатку прямо, а потім уже зрізати на ось цей кут, коли ви цей припуск відгорнете, і тоді вже зрізаєте до ось цієї точки. Ну, оскільки в мене зараз тут не вистачає, я працюю на 0,5. Я зробила відстрочку до самого низу, на початку і в кінці закріпка. Далі мені треба обробити у верхньої шлиці кут. Я буду поєднувати ці дві підгінки ось так на кутик. Для цього я собі відмічаю, де в мене ось ця деталь сполучається із підгінкою низу, і відмічаю, де підгінка низу проходить по підгінці шлиці. Ось тут. Ось так і ось так. Далі у вас ось тут відмічений кутик, де пересікаються дві лінії. Нам треба загнути деталі, сполучивши дві точки. Ось так. І нам треба буде прокласти строчку з кутика ось так до цих відміток, ставлячи закріпки. Ось моя верхня шлиця і прокладена строчка. Треба виправити цей кут і вивернути на лицьовий бік і запрасувати. Його зрізають, цей припуск, що у нас залишився, не завжди. Якщо тонка тканина дозволяє отут все рівно гарно виправити, то його можна залишити. У мене його буде видно, тому я на сантиметр відступаючи зрізаю.
Зрізати отак в кут я не буду, для того, щоб це дозволило мені ось так розпрасувати цей припуск, а в кутику я його ось так от прямо розкладу і так його там залишу. Якщо ви правильно проклали строчку, то у вас якраз строчка зайде в кут. Буде все виглядати акуратно. Тепер треба запрасувати і, прасуючи, перевіряйте, що у вас припуск ось так розпрасовується в різні сторони. Ось так низ уже оформлений. Ось лицьовий бік, то тканина тонка, тому ви бачите, як у мене там все зроблено. Якщо у вас передруковується, то під час прасування ось в це місце між лицьовою частиною і кутиком треба прокладати, наприклад, листок паперу А4 підходить, туди вставляєте чітко його в кутик, прасуєте, і з лицьового боку у вас не буде передруковуватись ось цей рельєф, який там є. Мені залишається тільки прокласти ось тут строчку, поєднавши дві ці деталі. Ось так, як у мене шлиця вся складається, я собі сколола це все. Зараз я прокладу строчку до кінця, поставлю закріпки і залишиться, відгорнувши нашу праву деталь під ліву, закрити, обробити ось цей зріз оверлоком. Ось моя обробка. Коли ви закриваєте оверлоком цю сторону на кутику, ви доходите ножем до кута і відгортаєте ось так тканину, щоб вона лягла, цей зріз ліг в одну лінію. Нам залишається єдиний момент – це обробка низу. Така обробка шлиці передбачає, що ви будете обробляти низ потайними стібками. Якщо ви будете прокладати ось тут строчку машинну, виходить, що ви тут починаєте, строчите вздовж всієї спідниці і виходите на цю сторону і закінчуєте тут, то тоді ось тут треба обробляти не кутиком шлицю, а так, як ми робили в розрізі, що у вас ось цей припуск буде доходити донизу, і ви ось тут його будете стачувати із вашою підгинкою. І підгинка ось ця у вас ховається під ось цим припуском. Так, тоді ви зможете прокласти строчку, і у вас на лицьовому боці буде ось так іти строчка.
І сюди вона буде заходити і тут закінчуватись. Ще ось тут дуже часто по лицьовому боку шлицю закріплюють. У мене тут легко все, тому що я бачу, у мене прозора тканина, я бачу, де у мене йде контрастна нитка. Ось тут почати, де у нас сходяться дві деталі, поставити закріпку і прострочити в це місце, поставити закріпку. Якщо у вас, звичайно ж, тканина не буде така прозора для зразка, то ви собі відмічаєте булавками з цього боку, з виворітного. Відмічаєте дві ці точки, переводите їх на лицьовий бік і робите прострочку. Я зробила відстрочку. Якщо ви правильно точки собі відмітите, то у вас шов в шов потрапить відстрочка. Тобто у мене тут уже дві строчки прокладені. Якщо у вас подвійна підгинка низу буде, ось такий варіант, то ось тут ви її одразу запресовуєте і не розвертаючи, а отак от зразу підігнуте, ви прокладаєте строчку. Ось ця деталь буде зігнута вдвічі. І якщо тут у вас подвійна підгинка низу, то теж можна зразу запресувати цю підгинку, і кутик формуватися буде точно так же. Але враховуйте, що якщо у вас буде подвійна підгинка, то вам вже треба прострочку зробити з самого краю, то в такому разі краще на кут не формувати, краще робити подвійну підгинку і робити, як ми робили в розрізі, ось цей згин шлиці доводити до самого низу і стикувати їх ось тут, по нижньому зрізу, щоб вона ось так була накладена на вашу підгинку.